Дорогі українські родини, сердечно вітаю вас з новим дві тисячі шістнадцятим роком. Для нас це не просто новий календарний рік. Для всіх нас це рік справжньої європейської інтеграції, поступу до найбільшого європейського ринку і наш шлях до великої європейської сім'ї. З першого січня поточного року набула чинності угода про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Це саме та угода, за яку мільйони українців боролися на Майдані. Це саме та перспектива для української економіки стати конкурентною, сильною, взірцевою і тією економікою, яка залучає інвестиції з Європейського Союзу, яка створює нові робочі місця, яка торгує вільно з Європою і яка дає можливість українському бізнесу розвиватися і йти вперед. Що таке зона вільної торгівлі? В першу чергу це безмитний продаж українських товарів до Європи і європейських товарів до України. Це конкуренція, що є викликом для внутрішнього виробника, але в першу чергу це можливість для українського бізнесу стати більш сильним, більш конкурентним і завойовувати нові ринки. Згадаймо, як це було. Російський режим робив все для того, щоб Україна не стала частиною європейського простору, щоб ми не повернулись в свою історичну європейську сім'ю. Тодішній режим відмовився підписати угоду про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. І мільйони українців вийшли на вулиці. І ми перемогли. двадцять першого березня мною була підписана політична частина угоди про асоціацію. А вже двадцять сьомого червня дві тисячі чотирнадцятого року президент України підписав економічну частину цієї угоди. Протягом декількох років Росія намагалась зупинити вступ цієї угоди, але з першого січня угода набула чинності. Ми стали частиною економічної європейської сім'ї. У зв'язку з набуттям чинності угоди про зону вільної торгівлі Російська Федерація, як і очікувалось, увела торгівельне ембарго проти України і незаконно вийшла з зони вільної торгівлі. Наша відповідь наступна. Україна виходить з зони вільної торгівлі з Російською Федерацією, піднімає мита на всі російські товари та вводить торгівельне ембарго на продовольчі товари, виготовлені в Російській Федерації, а також на товари машинобудування і вагонобудування. Ми діємо дзеркально. Не ми почали цю війну, але агресор буде покараний. Минулого року Європейська комісія чітко засвідчила, що Україна виконала всі критерії для запровадження безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом.
А це, окрім вільного руху товарів, що передбачено угодою про зону вільної торгівлі, означає вільний рух українців. Зараз європейські громадяни легко перетинають безвіз український кордон. Ми очікуємо на фінальне рішення Європейського Союзу щодо надання безвізового режиму для громадян України, тому що ми є учасниками одного великого європейського простору. Ми поділяємо ті самі цінності, ми поділяємо ті самі принципи, ми поважаємо права і свободи людини і громадянина. Ми керуємося виключно принципом верховенства права. Європейська інтеграція – це не тільки спільна економіка, це не тільки вільний перетин наших кордонів. Європейська інтеграція в першу чергу – це спільна ментальність, спільна свідомість, спільна культура і спільна освіта. Саме тому ми маємо широкі програми для українських науковців і для українського культурного середовища, програми доступу до європейських ресурсів. Це програма «Креативна Європа» та програма «Горизонт двадцять двадцять», де українські митці та українські науковці можуть отримати з Європейського Союзу фінансові ресурси для розвитку своїх галузей, для розвитку кожної свідомої української особистості. Що таке європейська інтеграція для України? Який взірець взяти? Найкращий приклад – це, звичайно, сусідня і братня Польща. чотирнадцять років Польща проводила складні реформи. Такі самі реформи, як ми провели за останніх двадцять два місяці. І внаслідок цих реформ Польща не просто стала членом Європейського Союзу, а Польща стала одним з самих сильних членів Європейського Союзу з розвинутою економікою. Це наш шлях. І ми пройдемо цей шлях. Ще дуже багато роботи попереду. Складної, але правильної роботи. Для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Для того, щоб наші громадяни почували себе як гідні члени великої європейської сім'ї. І це наша спільна робота. Спільна робота кожного громадянина країни, спільна робота уряду і парламенту, спільна робота всієї української нації, яка є європейською нацією, тому що Україна – це Європа.